Не бійся, я тебе тут не покину. Відчуваю, що винен за ту ніч. До того ж ти, хе, схоже, й правда приніс Альфу. А це мій тріумф, Скіфе, не Даліна. Бо єдине, що зробив цей сопливий геній, провалив другий карибський експеримент. Саме після цього аномалії і артефакти стали з'являтися за межами зони.
Що таке другий Карибський?
Без Альфи робота Даліна не має сенсу. Коли стало зрозуміло, що штучно артефакт не створити, він одразу вдався до крайніх заходів. Вирішив повторити те, що стало першим контактом з ноосферою. Карибський експеримент. То було ще до зони. Тоді ж і з'явилась перша Альфа. Я сотню разів казав, що це занадто небезпечно. Однак наш золотий хлопчик був готовий ризикнути всім світом заради науки. Ну як вам? Подобається, коли прогрес приходить у твій дім?
Ти від початку знав, що мій артефакт Альфа? Навіщо тоді влаштував виставу?
Ти знаєш, наскільки малоймовірно, що з усіх артефактів твій саме той. Я навіть не сподівався. Та якби і знав, то навіщо тобі розповідати, що ти маєш ключ до майбутнього всього людства? Це мав бути мій тріумф, лише мій. Точно не Даліна. І вже, вибач, точно не твій.
Мій дім зруйнував експеримент Даліна? І ти завжди знав це?
А що? Далін не розповів тобі про зовнішні події? І Коршунов не став пояснювати, хто винний у тому, що ти всією зоною як собака бігаєш. І так, Скіфе, я завжди це знав. І вони теж завжди знали. Кожен вишкарбок тільки за себе. Я хоча б намагався допомогти. Попередив тебе про напад, пам'ятаєш? Однак це вже не важливо. Та я й не маю часу. Я переналаштував позир, він поверне тебе в час. Можеш особисто сказати Даліну, що думаєш про ціну такого прогресу.